ЗСУшним клоунам, які хочуть позбавляти всіх українців громадянства та чоловіків. Ми звідси поїдемо після 24 лютого назавжди, а ви залишитесь сам на сам із Зеленським. Раз і назавжди. В нас, українців, нема бажання жити з такими клінічними ідіотами та дегенератами, совками, як ви, які вийшли за межі своїх повноважень та совками. Ми навіть жити на одному гектарі землі з вами не бажаємо. І жити з вами в одній країні. Тому повідомляю вам окремо, я та багато хто з українців вам нічого та цій республіці не винен. Взагалі жодних обов'язків перед республікою в нас немає. Зрозуміло чи ні? Незрозуміло ще раз. В нас жодних обов'язків перед цією республікою не існує. Жодних. Крапка. Я кажу як юрист, патріот, націоналіст. Ми всі звідси поїдемо. Подалі від вас, клінічних дегенератів. Слава Україні! Хтось каже, що я щось винен цій псевдореспубліці, яка не створена. Ні, нічого не винен взагалі. Ані військовий обов'язок, ані нічого не винен. Тому що я ж не громадянин республіки. Тому, що я вам винен? Псевдовійськові. Ви ж там хотіли попиздіти в тіктоках, перевищити свої службові повноваження. Так це піде далі, шановні. І це піде в тренди Ютубу. І не тільки Тіктоку. Тому запам'ятайте, що ми з вами не хочемо жити на одній території. Ми не бажаємо жити в одній республіці з вами. Якщо обирати нам з вами чи без вас, краще без вас. Десь за кордоном, в якійсь Австралії, саме так, Італії, Іспанії, але без вас. Але, якщо ви там будете, ми з вами спілкуватися ніколи не будемо. Ніколи з такими дегенератами, псевдовійськовими, які це пропонують, порушуючи закони своєї республіки, якої не існує. Ну що ж, ми поїдемо, ми вас почули. А ви залишитесь ні з чим, з розбитим коритом. Так що начувайтесь, покидьки.
Краще еміграція з України назавжди, чим жити в одній республіці з дебілами, клінічними совками і дегенератами. А як ви думаєте, шановні українці, пишіть в коментарях, хто хоче звідси назавжди поїхати. Я думаю, що багато хто після висловлювань військових, які кажуть про це, що потрібно порушувати закони своєї ж недореспубліки, хочуть всіх позбавляти громадянства вас. Як ви думаєте, чи хочете ви жити в тоталітарній країні а-ля Північна Корея? Україна – це ж Північна Корея, тоталітарний совок. Я це стверджую. Жоден українець нічого цій республіці не винен і має право вільно поїхати назавжди звідси. Підпишись на цей канал, відпишись від інших правозахисників. Тут кажуть правду. Це відео присвячено тому, що деякі військові хочуть порушувати ваші права. Ми готові поїхати звідси назавжди, а військові залишаться сам на сам з тоталітарним режимом. Слава Україні та з паном Путіним. Якось так. А ви що вважаєте? Може, давайте їх залишимо? Сам на сам з Путіним та Зеленським. Хай там розгрібають, а ми поїдемо. Мій, до речі, брат вже за кордоном давно. Слава Україні!